Сама штука, вона якби, ну, створює, ну, давление, как бы вона об'єднує. Ну, взагалі по конструкції от, оці от, ну, динаміки повинні бути, ну, друг до друга, ну, дужче, стояти ближе, і тоді вони, ну, как бы образують общую звуковую волну.
Цю акустичну систему власноруч протягом 6 місяців розробляв художник Олександр Гладкий. Він її виготовив спеціально для презентації «Подвійне Моно. Проявлення ініціація». Цей проєкт – це дослідження, яке об'єднало в собі два напрямки – живопис та музику.
Я когда зробив перший проєкт, ми познайомилися з Надією на ньому. Вона прийшла, подивилася і дуже, ну, так вона була в захваті, ну, як вона каже. <laughs> Я, как бы, в мене немає, <laughs> это, як это, щоб мені не довіряти якось. Вот. Ну, Надія каже, що я в захваті, ну, как бы, так. А мені взагалі дуже вразило, вона мені прислала свої композиції. Вот, я їх 2 дня слухав ну, пытался слухати на телефоне, а потом включил, когда, ну, в основную систему подключил, то я, конечно, немножко так оно меня сразило до мурашек.
На стінах виставкової зали 20 картин. Вони візуально відображають звук та мелодії. Проєктор демонструє різні арт-зображення, а на сцені відбувається перформанс та лунає автентична пісня.
Ні зелені верши. Юж ми так не будем, юж ми так не будем.
Співавторкою цього проєкту стала Надія Алюнова, акторка, співачка та засновниця голосотворчої лабораторії. Під час презентації звучали автентичні мелодії та пісні у її виконанні. Окрім цього, жінка грала на різних музичних інструментах.
Це про проживання наших станів, це про вітальність нашого автентичного українського. От, власне, те, як пісня може сьогодні допомогти, по-перше, да, прожити емоції, по-друге, дістатися до коріння і знайти там теж якийсь ресурс.
Тужним плачем тужать, стогнуть самотинна моє горе, чом блукаєш самотою? Чом блукаєш сама?
Мені, по-перше, було б цікаво дійсно почути зворотній відгук людей, так як я закладаю, так як ми закладаємо, та от дійсно, що це співтворення, да, різних форм, яке дозволяє якби, ну, людині як, ну, більше погрузитися в свій внутрішній світ, зрозуміти себе і так само, як до пробудити почуття, та, от, власне, що зараз дуже важливо.
На презентацію прийшли кілька десятків людей. Вони уважно слухають, а після кожного виступу у залі чути голосні оплески. Серед глядачів засновник галереї «Творче нежить» Магран Тата. Він говорить, головна мета таких заходів під час повномасштабної війни – на певний час психологічно відволікти людей від новин та подарувати їм трохи позитивних емоцій.
Те, що робить Саша, це щось неймовірне, і це заслуговує на те, щоб це побачив світ. І це допомагає нам тримати свою менталку хоч в якомусь балансі. І люди, це і одночасно ми як допомагаємо митцям висловитись, і при цьому допомагаємо людям, які до нас приходять, якимось чином висловитись, виговоритись, поговорити з однодумцями.
Автори цієї презентації мають у планах продовжити дослідження та розвиток цього проєкту, а у майбутньому митці хочуть показувати такі перформанси в інших містах України. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.